Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Всім анонсував веганський сніданок, насправді він веганський, правильно. І я вітаю всіх Всесвітнім днем вегана. Отак, і сьогодні ми будемо це відзначати по повній.
Будемо відзначати справді, тому що у світі цей день відзначається вже 29 років. Саме цього дня. Чому? Тому що в цей день заснували першу веганську спілку. Ну і, власне, інформація про веганів, про ту їжу, яку вони їдять, вона шириться світом. І ми зараз з вами, по-перше, розберемося, яка різниця між веганством і вегетаріанством, бо різниця є. Ну а по-друге, приготуємо смачну веганську страву разом з Едуардом Насировим, тому давайте дивитись.
Близько мільярда людей на землі дотримуються вегетаріанства. Вони відмовляються від м'яса та птиці, проте можуть їсти інші продукти тваринного походження. Та все більшої форми популярності набирає суворіша форма вегетаріанства – веганство. Такого стилю харчування дотримується понад 100 мільйонів людей. Вегани відмовляються не лише від м'яса та птиці. Під забороною молоко, яйця, морепродукти та мед. Вегани не вживають їжу, у виготовленні якої залучені тварини. Також вони не носять одяг чи взуття зі шкіри або хутра та не купують косметику, яку тестують на тваринах. Веганство обирають з етичних міркувань, за станом здоров'я, через релігію або заради турботи про екологію. Серед знаменитостей веганський спосіб харчування обрали співачка Мадонна, Майлі Сайрус, Бйонсе, акторка Наталі Портман. Відомі українські вегани, співачка Джері Хейл, акторка Анна Кошмал, письменник та військовослужбовець Павло Вишебаба.
І Едуард Насиров, амбасадор фактично вегетаріанської, веганської страви.
Веганської, так.
Та Едік, ти обіцяв нам, що ти зробиш таку веганську страву, просто що ну просто від неї дах поїде. Це що?
Добрий ранок. Так,
Добрий ранок.
Добре.
сьогодні я пропоную приготувати не тільки просту, смачну бюджетну страву, але й ще веганську. Ми будемо робити рідні нам начебто картопляні кнедлики, але в азійському стилі.
Ух ти.
І ще плюс цієї страви те, що вона без глютену, тобто підійде людям, які не можуть вживати глютенові страви.
Ух ти. Як красиво звучить картопляні кнедлики. Клас.
Ага. Але особливі.
Але особливі, так.
Особливі, особливі. Ну, слухай, от ми зараз сюжет коротенький показали людям, хто не знав відмінності між вегетаріанством і веганством, та різниця насправді достатньо серйозна. І часто бувають, умовно кажучи, вегетаріанці з веганами за один стіл не сядуть, там, умовно кажучи.
Ну, так, ні, але дійсно це дві абсолютно, ну, різні все ж таки, різні системи харчування.
Так? Ага.
І, на мій погляд, веганство – це стиль життя наче. Ну, тобто, бо це ще багато підрівнів є.
Слухай, ну вже навіть науковці досліджують це і є цікаві результати. От британська спільнота веганів провела, ну, фактично також такий класний челендж. Вони просто запропонували людям відмовитися на місяць, або точніше не відмовитися, а просто перейти на місяць на веганське харчування. Взяли за основу 7 тисяч добровольців з усього світу і за результатами, що отримали? Понад половина учасників відчули прилив енергії, в них покращився настрій, покращився стан шкіри, в 43% знизилась вага. Розкажи, будь ласка, чому це відбувається, за рахунок чого це відбувається, скажімо так?
Ну, дивись, я не хочу, щоб глядачі сприйняли це як медичне моє якесь заключення, бо я все ж таки кулінар, а не...
Угу. Але за твоїми спостереженнями.
За моїми спостереженнями, ну дивися, ти перейшла і почала в один час їсти більше овочів, фруктів, організм отримує волокна, мікроелементи в повному обсязі, які зелені.
Зелені, так?
І, звісно, у тебе пришвидшується метаболізм, звісно, від цього ти отримуєш прилив енергії, і тобі це подобається. Тобто у тебе підвищується настрій і все спрацьовує.
Угу.
Тому за місяць це дійсно, це як під час посту. Ну,
Угу.
Угу.
якщо ти сиділа так,
А якщо постували, так?
Угу.
постували, то люди те саме майже відчувають.
Але слухай, тут важливий момент. Я принаймні читав велику статтю у Guardian, що японські вчені довели, що не всім це підходить. Тобто, щоб зараз не сприймали, що, умовно кажучи, ми всіх закликаємо це робити, стежте за своїм організмом, та? Це може бути все дуже індивідуально.
100%, 100%.
Та. Едік, слухай, я тут що хочу тебе спитати, таку штуку. Це ж, по суті, світогляд насправді. Ти кажеш, спосіб життя. Це якось впливає на характер, на якісь звички, можливо, традиції якісь. Ну, от на людину ти бачиш, о, ну це веган, зрозуміло.
Ні, ну так, <laughs> це все ж таки така сама людина, як і всі інші.
Ні?
Але стосовно способу життя, так, мені здається, що багато веганів, таких, не можу підібрати правильне слово, ну, вони стають більш етичними 100%, не
Угу.
Ага.
одразу, можливо, а з часом точно. Вони починають більше думати і про оточуючий світ, і про своє тіло як храм, в тому числі, і тому займаються, багато людей займаються йогою, наприклад, або іншим видом спорту.
Угу.
Багато людей перестають носити шкіряні або взуття
А ти кажеш не відрізнити.
Вироби з натуральної
вироби.
Відрізнити.
шкіри, так?
Ну, тому це все.
Так, ну що, у нас зараз веганська пауза, і після того фактично магія телебачення відбудеться в сніданку з 1+1. Ви побачите, як класно, задешево зробити класну веганську страву. Едуард Насиров в прямому ефірі.
Так, ну що, Всесвітній день вегана сьогодні відзначаємо, готуємо картопляні кнедлики, страву, яку Едуард Насиров сказав, що навіть м'ясоїди, коли спробують, скажуть, що це просто вау. Але для цього нам також ще потрібно,
Це я тобі
Так,
щоб приготувати смачний соус, нам
трохи зелені.
дякую.
потрібна ще зелень до всього.
Так, ну яка азійська їжа без кінзи та зеленої цибулі?
Угу.
От ти, до речі, до кінзи як?
Розкажи
У тебе з нею які стосунки були?
З ким?
Одразу з
з
Кінзу?
кінзою?
кінзою.
Років до 30 не міг її їсти. Вона мені, поки я не виїхав з села і не перестав їсти малину з кущів. А потім так склалось, і тепер я просто обожнюю кінзу.
От смаки змінюються інколи, тому експериментуйте і пробуйте. Ми насправді у сніданку і робимо такі експерименти цікаві, щоб ви відкривали для себе ширший світ. До речі, у Едіка Насирова купа соціальних мереж, ви можете заходити до нього. Він робить класні гала-вечері, спеціальні експерименти. Це страшенно цікаво. Тому відкривайте собі світ, ну нащо чекати? Треба пізнавати світ.
Так, ну і ви бачили рецепт, наші картопляні кнедлики, як за основу взяли картопляне пюре і борошно, так, вони вже проварюються, а от...
Варяться вже не борошно, а кукурудзяний крохмаль, тому вони без глютену.
А, це був кукурудзяний крахмал, все зрозуміло, sorry. Так, тепер що, соус, так?
І зараз доготовуємо соус. Для соусу ви бачили список інгредієнтів. Зараз змішав я, умовно кажучи, всі сухі інгредієнти.
Ага.
Зараз заливаємо гарячою олією.
Ух ти.
Таким чином усі аромати перемішаються і віддадуть олії, і кінза, і петрушка, і інші інгредієнти.
Смак свій, так?
І наостанок я вже додаю соус теріякі і кунжутний, і соєвий соус.
Угу. А там ми бачили, Едік туди додав чесничку смачненького, і ви бачили і цибулька, і кінза, усе разом.
Це справжній такий комплексний смак, бо тут є і кисле, і солодке, і пряне, і умамі, і гостре.
Кунжут. І гостре, мабуть, так?
Ну, тобто, за що я люблю азійську кухню, саме за оці комплексний смак.
І там після смак ще є такий великий, коли там проходить перша історія, та?
Так, друзі, ну, можливо, вам здасться, що зараз трішечки швидко все. Ви завжди можете зайти на наш YouTube-канал, там всі рецепти збережені, і спокійно собі передивитися, все повністю приготувати.
Ну що, наші кнедлики та...
Бачите, кнедлики сплили вже.
Клас!
О!
Слухай.
А ти їх прям в соусу так, та? Нічого собі. А як добре? А потім ти їх викладаєш як? Разом з соусом у тацю, та, велику?
А ну,
Перемішуєш?
Перемішуємо так, і в ідеалі подавати в глибокій таці з азійськими паличками, але ми переживемо.
давай, бери тарілочки.
Ой, ми з Нелею палички, це, знаєш, це дві різні долі абсолютно.
Ми порційно зараз розділимо, знаєш, щоб трішечки спробувати.
Тому нам перемішати так красиво. Ага, і порційно ти викладаєш, так?
Боже, друзі, якби можна було передати вам, які зараз аромати в нашій студії, це фантастично.
Аромати просто це...
Я не знаю. Едік, я хочу, щоб ти наостанок розвіяв або, можливо, підтвердив, чи це міф, чи не міф, Те, що, знаєш, раніше казали, о, правильне харчування – це дорого. Розвінчали, наче цей міф.
Ага.
Тепер кажуть, що веганство – це також дуже дорого.
Нелічка.
Розкажи, будь ласка, це дорого чи ні?
Ну,
Знову ж таки, з твоїх спостережень.
мені здається, що ця страва якраз і доводить, що веганство може бути зовсім недорогим, а можливо навіть бюджетним і дешевшим за традиційний.
Угу.
Все залежить, як якісно ви підходите до питання свого загального харчування.
Подивись, як це красиво. Йолки-палки.
І до свого тіла, як до храму, так, як ти
Можна я це собі заберу?
Так, і таке скажу ще такий лайфхак для зовсім ленивих, бо для мене люди – це ми, істоти звички і істоти доволі лениві.
сказав. Це я просто...
Якщо ви зовсім лениві, просто цим соусом залийте картопляне пюре, і буде також смачно.
<laughs> І вже добре, да, і вже добре. А соус який красивий. Подивіться, це шедевр абсолютний.
Слухайте, друзі, це дуже смачно.
Ану.
Гостроту, звісно, ви контролюєте вже за власним смаком, додаєте більше чилі, менше.
Ну, я коли дивилася, як ти різав перчик, я думала, що буде дуже гостро, але ні.
Правду кажучи, соус вирішує все, правда. От можете залити картоплю соусом, але не лінуйтесь соусом.
Це бомба.
Зробіть його класним.
І соус робиться якихось 2 хвилини, може й менше.
Абсолютно. Едуард Насиров, спасибі тобі величезне.
Дякуємо тобі.
Відкриваємо нові світи у сніданку. Далі буде. Слухай, я за.